Добрий день, ми з України, ми в селі. Сьогодні у нас насичений день роботою. Приїхали, не рано ми приїхали, вже п'ятнадцята година. Почали поливати. Чоловік трошки сказав, скосив в дворі колоски. Працює. Значить, сьогодні будемо підживлювати, сьогодні будемо бризкати. Капусті, не знаю, чи хана, чи ні, але спробуємо врятувати. Зелена гусінь з'явилася, не було, з'явилася. Ну, таке. Ой, в нас же ж немає. Як приїдемо, так оце є. І поки ми приїхали, капуста вже поцьобана, добряче. Так, сьогодні що я? Я вдобряю баштан і буду вдобряти помідори, бризкати кальцій. От, і всяке-всяке. І полив, звичайно. Полив це. Того, що все поскручувалося, все в шоці. Так, я вже полила баштан і тепер його вдобрюю. Вже навіть закінчую. Я думаю, що мені оцього лійки і відра вистачить вже. От, чоловік косить там. А я підживлюю. Так, чим підживлюю? Чим підживлюю? Значить, даю я баштану ось такий фрут від Грогрін. Так, і даю, дивіться, що. О Боже! Зараз почнеться. О Боже, про це говорить Україна, про це не можемо мовчати ми. Вони травлять своїх дітей. Це аміачна селітра. Аміачна селітра. От. І не переживайте, все з нами буде добре після того, як ми будемо їсти потім ті кавуни і дині. Не переживайте. Так, значить, по е, цій, не оцій ложечці, це в мене для іншого лежить. У мене ще ось така от пип'я лежить, теж це я е, таке, е, як воно, скажіть, скажіть, жидке добриво. От. А ось, ось, столову ложку, таку ложку. Даю і того, і того. Розмішую в одній тарі одне, в другій друге. Що ти не стоїш? Що ти не стоячка? От. І на десять літрів. Тут десять літрів, тут. Ну там, по-моєму, дванадцять, ну, неважно, нормально так. От. Туди оце бебехкаю, розводю і підливаю під кожен кущик по, ну, по трішечки. Так, щоб, ну, десь приблизно літр.
Може, трішки менше. Ну, це таке. Так, на око я це роблю. Бо я не хочу брати баночку, то, знаєте, і мені треба, щоб і на листя попало. Тому я от з лієчки так зверху поливаю, і все класно виходить. Так, а у нас що відбувається? У нас чоловік кропить картошку від жука ампліго. Ми використовуємо ампліго. Від Сингента. Саме краща штука від жука. Так, ще я додала там прогріна трошечки для картопельки, щоб була хороша. Так, що я зробила? Підлила вже грогріном капусту. От, все вже тут кое-що повиставляла. Так, а я ж, що я давала картошки, бо ще ж буде кропити, навірно. Я давала five фруктус і брасіку. А це я приготувала для моркви і буряка. Три двадцятки. Це у нас five мульти живелінка. Лізе не дає, воно ляглося, все. Вегетатив. Це двадцять сім, двадцять сім, двадцять сім і три двадцятки five мульти. Оце дам. І для росту кореневої дам, щоб ріс корінь. Стартер і протектор. Отак. Це для моркви і буряка. Зараз чоловік переставить поливалку і полю бурячок, а до моркви ми ще не дійшли. От. Е, капусту будемо тепеки бризкати. Теж переставимо поливалку і можна бризкати вже капусту тепеки. У нас завелися черв'ячки зелененькі. Це, я так розумію, Білан капустяний насадив. Що, наступила на тебе? Ну так, що ти мені під ноги вляглася. От, ось так. А потім вже як польєм, е, господи, помідори, томати, тоді вже я буду їх, е, ну їх я буду бризкати по листу. Ось так. Все, картошка побризкана, у нас щось затягнуло небо. Дай Бог нам ще дощу. Ми тільки скільки ядів та всього витратили. Ну, що це таке? А я жду, поки це ще цей рядок полється, я вже буряк підживила. Якась зараза поїла мій буряк. І є в мене підозри, осталися тільки одні патички. Ну, не весь, звичайно, там трошки. Є в мене підозра, що це птич, птички. Для чого ми там і Іванича поставили? Ну, щось, бачу, вже не працює. Поїли буряк, що це робить? Я це перекусую зараз.
І чекаю. Що робити, а що? Нічого не зробиш. Минулого року Іванич відганяв, бо в мене теж почали їсти. Ми його поставили. Чи минулого, чи позаминулого, вже не пам'ятаю, коли це було. От. Ой-ой. Так що так от. Чекаю, перекусую і переживаю, щоб не з'їли весь буряк. Так, ну що, добрий ранок. Ну нічого, так трошки ожив мій город після поливу і підживлення. Ось такі помідорки. Нічого, дасть Бог, будемо поливати, все буде добре. Порозкручувалась <clears throat> кукурузка. Ось така. Все начебто непогано. Зараз покажу капустку. Ну, пізня то шикарно. На ній і гусені толком і не було. Трошки, бачите, побило її життя, але так, в принципі, нічого. Кабаки. Так, капустка рання. Чи вона буде яка рання, не знаю. О, щось тут. Качанчик вже формується, але гусені було просто. Зараз ось тут покажу. Бачите, білокрилки немає, Теппекі працює добре. Він і проти гусені повинен працювати. Ну, подивимося. Ось, бачите, що наробила гадость така. Надіюсь, все буде добре. Отак. Так, а зараз я вдягаю рукавиці і буду проривати моркву від бур'яну. Ось такий бурячок. Зараз покажу, що в мене з бурячком. А ще хотіла показати квасолю. Де вона? Вчора бачила, сьогодні не бачу. <coughs> Зараз. А, ось.
Квасолька. Тільки пролазить тут уже з листочками. Ось, не бачу. Ага. Вон. Є. <clears throat> Щось та буде. Бурячок. Значить, файний такий в мене бурячок. Так, ось все. Ви подивіться, що, що нароблено. Під корінь. Ось. Під корінь. В минулому році таке в мене було. Ось, дивіться. Це був бурячок. Оце був бурячок. Нема. Пташки викльовують. Надіюсь, весь не виклюють. Надіюсь, не знаю. От ми поставили Живанича в минулому році. І він їх ганяв. Ну, в цьому році, я не знаю, хоч бери та ось сюди його став. Може, так і зробимо. Я не знаю, що з цим робити. Він же їх не лякає. Ось, цвірінькають. Вон сидять, дивіться. От що робити? Ну, я там можу щось зробити з шкідниками, там побризкати, там те все. А що з пташками робити, скажіть мені, будь ласка. Чувствую, чого я буду без буряка. Так, картошка полита. Сонечко припікає прям так. У мене половина роботи залишилась. Ось так ось. Половину я вже зробила. Ось така гарненька, чистенька тепер. І ще половину. О, отак. На наступний раз тут. Все, чекає мене морква. Тут би хоч ще з половину зробити, вже руки болять, ноги болять, все болить. Але беремо себе кулачок і вперед. Так, ну все, збираємося додому. А ситуація така, наче ми й не поливали. Ой, я в шоці. Все сухо, як в пустині. Пустелі, ну як це? Картошка тільки, бо ми зранку і позаливали. Все сухе.
Ой, хоч би на користь те, що ми приїжджаємо, це заливаємо тут все. А то щось я вже якось сумніваюся. Так, ну що, освободила я моркву. Її небагато, звісно, ну хоч щось. Надіюсь, щось звідси буде. Її небагато, вона так е, далеко одна від одної. Може, хоч буде що. Так, ну і тут все залито, капусту ще сьогодні поливали, кабачки полив, кабаки поливали. Ой, не знаю. Ось, от, тільки ми збираємося е, від'їжджати, і всі пташки отут уже, вже пасуться. Що це було? Щось уже чоловік мені там начудив, пішла гляну.